Допустив, в людини взагалі шансів не було.
А що він допустив?
Але ж він дав вільну
Так ми ж говоримо про знав.
Так.
волю.
Ну давайте, ви адвокати, я прокурор, я
Поки ми
Він дав.
засудив, ви.
живі, Ми вибираємо.
Він дав вільну волю, а людина
А вона вибрала.
Вона вибирає.
вибирає же. Или туди, или туди.
Ну да.
Ага.
Людина вибирає, як жити.
Да.
Ну да.
Так. То Бог знав, що так буде?
Але це ми знав.
Він знав, але він не винний.
Так. І? Добре, ви молодці. Тепер доходимо до, до останнього.
Слава Богу.
Ви, то ви ж адвокати, ви ж нарешті почали включатися.
До Бога.
Ще чуть-чуть, я вже Бога засуджу.
Та я вже
Ви мені допомагаєте, дякую. Останній вихід, сестру. Тепер увага. Тепер дивіться. Бог, дивіться, я хочу, щоб ви зрозуміли одну річ. Бог знає все. Все, поставте це як факт, все.
Угу.
Бог знає все. От <clears throat> які, якого бракує нам пазла.
Так.
Бог знає, де буде Руслана.
Угу.
Руслана цього не знає.
Угу.
Но Бог знає. Але увага! Бог не оприділяє. Оце, дорогі, ви мусите розуміти, оцього світ не розуміє, цього християни не розуміють. Цього, я вже не говорю за невіруючих. Бог знав, що прилетить ракета? Знав. Але чи він допустив? Ні. А як тепер поясните? А люди скажуть, як не він? А хто ж тоді?
Бо в цих людей є вільна воля, і вони чинять зло.
А значить, що Бог, значить, Бог безсилий не може це все зупинити? Розумієте? І вас почнуть грузити.
Може зупинити.
Так, так. І попробуй доказати.
То чого не зупинить?
А
Якщо може, а не зупиняє, винний.
ні.
Він не може зупинити.
Розумієте, слово можу, а не роблю, винний.
Так.
А, дорогі ви, ви починаєте трошки думати.
А почему не робить?
Винний. Ну, бо може, а не робить.
Ні, ну ні, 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 не винен, ні.
А не може, значить, є щось, що Бог не може.
Може все.
То значить винний.
Ні.
Те, що для нашого фізичного тіла є кінцем, для
Увага, дивіться, розумієте, наскільки все запутано?
Так.
І з другої сторони, все дуже просто.
духовного безкінечно.
Тепер просто.
Бог знає, но дав вибір людині.
Ну, отож ми так думали.
Вибір. Увага, я хочу... Так, ви говорите, але коли я вам задаю, почну задавати інші питання, ви далі вертаєтесь до свого старого типу мислення.
Отець, ми не такі вчені, як ви, ми собі.
Та тут то питання не про вченість, питання про логіку зараз.
Отець, це про
Да, да, да.
Ну, погана вона логіка.
паралельні реальності.
Так.
Так. Тепер увага. Бог знає, правда? Но не оприділяє. Оприділяє хто?
Вона,
Людина.
Людина.
людина,
Людина.
Людина.
І тепер питання, Бог знає, що вона оприділить? Так.
Знає.
Знає.
Чи він впливає на це оприділення?
знає.
Ні.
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 Ні, ні.
Він допомагає нам, так?
Помагає.
Ну, дає підказки, ще щось.
Ну він так дає нам підказки через
Але увага!
Ну,
людей,
Від...
вільну
Чи чуємо ми ті
через.
волю
Тепер дивіться.
підказки, да?
людині.
Відповідальність на кому?
На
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 людині.
Руслані.
людині. На людині.
На людині.
На людину.
А на кого ми списуємо?
На Бога.
На Бога.
На Бога.
І на сатану.
Мгм.